Raptor 700 інжекторний, спіткала невдача, походу полетіла коробка, пацани. Не так аж і давно ми капіталили цього двигуна через те, що шатун від'їхав свій ресурс, ну і посипався на нижній шийці. Там це все перепаковувалось гарно. Десь можна навіть числа знайти, хто стежить за каналом, хто не хто підписаний. Коли він капіталився, є чотенька робота. Власник респектнув пацанів, каже, дуже класно валить. І ну, воно не для поїздок в магазин за молоком, <laughs> і вони виїхають на покатушки. Проїхав певний період, але хотілося б, щоб набагато більше, тому що там стало по ремонту, і що сталося? Пірвало полуось. Ніхто не звернув уваги, ну, коли купуєш, не годен, не можеш все впазити, так скажем. І була варена на півось, бачите, полуось новенька, новенький ланцюг, зірка, це хлопаки, такі вони з руками, все гарно самі перепакували. Но після того, як приїхала на півось, приїхала, по-моєму, вони з Америки підтягнули, тому що з Європи, по-моєму, там оригінальна нова 38 тисяч, по оригіналу там щось в районі 9 є. Ну, там ще дешевше, тим паче комплект підтягнули вже туди-сюди по супорту, там все суперово. Ну, а коли запустили двигун, <clears throat> він то запустився, ну, на передачі не реагував, деякі от забивав хрусти такі, от качаєш його по подвір'ю на нейтральну, ми знайшли нейтральну, він всередині кляц, клац, клац, клац. Я вже не знімав на відео. Ну, було декілька процентів надії, що збоку на селекторі, на корзині, це все Вітьок демонтував, бачите, все тут гарненько. І по ходу на повній інерції, тому що це сталося, на півось не рветься на маленьких там, можливо, дріфтанув, та таки дріфтанув і каже, що на асфальті і замоталася ланцюг за зірку, оце все вони такого не бачили. По-моєму, навіть казали, що розрізали. І от на такій повній інерції, якщо його ланцюгом різко почало гальмувати, не знаю, можливо, злизало один із валів із цього. Якщо сьогодні буде все нормально, як по плану, можливо, і до вечора Вітьок зніме цей двигун і, дай Бог, розполовинить, уже самим хочеться бачити, що там всередині. Стежте за каналом і будемо бачити разом.